Для громади Кремінського району отримання нового автомобіля екстреної невідкладної допомоги стало справжньою подією. Ця швидка класу Б, за словами медиків, укомплектована усім необхідним обладнанням для транспортування важких хворих і для надання медичної допомоги в екстрених ситуаціях.
Мы в район получаем уже второй автомобиль такого класса. Автомобиль полностью оборудован, то есть в него входит оборудование, которое предназначено для оказания помощи тяжелым больным и больным в экстренных случаях. Значит, он оборудован, естественно, носилками автоматическими, которые предназначены для легкой транспортировки больных тяжелых в приемное отделение, в стационары. Значит, оборудован дыхательной аппаратурой, то есть аппарат искусственной вентиляции легких, оборудован кислородным баллоном, который стоит в отдельном шкафчике, как положено по технике безопасности. Также оборудован дефибриллятором, монитором для слежения функциональных показателей жизнедеятельности больного. Также оборудован дозатором для инфузии лекарственных препаратов дозированно, то есть медикаменты, растворы подаются дозированно. Также имеется в машине, в автомобиле холодильник, в котором хранится кровь, кровезаменители и растворы. Суперсовременный автомобиль, потому что мы в районах этих автомобилей не видели давно. Вот уже второй мы получаем, и это приносит большую пользу для оказания экстренной помощи нашим пациентам, особенно сельские районы. Потому что сейчас протоколы по оказанию экстренной помощи, допустим, при инсультах, при острых коронарных синдромах, при инфарктах, это протоколы, которые позволяют оказать быструю помощь больным, то есть отвезти их нужно в кардиоцентр, в кардиохирургию, и такие автомобили способны оказывать вот эти и осуществлять протоколы оказания медицинской помощи в экстренной ситуации.
15 швидких отримали громади різних територій Луганщини, зокрема ті міста і райони, які знаходяться в зоні бойових дій і контролюються українськими військовими. Ключі від реанімобілів керівникам медичних установ передала виконуюча обов'язки голови Луганської облдержадміністрації Ірина Вірігіна. Даний медичний транспорт – це цільова допомога від Кабінету міністрів України області, на території якої проводиться антитерористична операція.
Незважаючи на те, що йде війна, Київ бачить Луганщину, Київ чує Луганщину і допомагає. Окрім гуманітарної допомоги, те, яку ми отримували по лінії медицини, ми отримали реальну допомогу, швидкі машини. Вони дуже необхідні зараз Луганщині.
Для передачі машин керівництво області обрало безпечну Сватівщину. Цей район охороняється військами Збройних сил України і бойові дії тут не ведуться.
Кремінський район територіально межує зі Сватівським, але вибухи і постріли під час сутичок на блокпостах кремінян будять щоночі. Неодноразово Кремінська районна лікарня приймала на лікування поранених військовослужбовців та й постраждалим від куль мирним жителям допомагали місцеві медики. Тому два сучасних автомобіля екстреної невідкладної допомоги, які отримав район, суттєво збільшать можливості медичного обслуговування у наданні допомоги важкохворим і в проведенні у випадках необхідності термінових реанімаційних дій.
В сложившейся ситуации в районе постоянно на окраинах района происходят боевые действия. Необходимы срочные экстренные выезды именно машин скорой помощи для доставки в больницу раненых, а также данный автомобиль необходим для того, что район Кременской район, он очень разбросан. Есть маленькие детки, есть пожилые люди в районе. Села находятся друг от друга на большой протяженности. Поэтому данный автомобиль решит очень большие проблемы, сложившиеся в нашем районе.